Друзі, давно з вами не спілкувалися. Є бажання виказати свою точку зору, поки наш проєкт, великий проєкт з аналітикою на паузі. Я візьму на себе сміливість, викажу свою точку зору на декілька подій. Спочатку анонс великого інтерв'ю, посилання в опису до цього відео, анонс великого інтерв'ю з одним із гравців збірної волейбольної нашої збірної, вихованцем кіровоградського кропивницького волейболу Валерієм Тодуа. Ця збірна дивує в третьому по значимості після Олімпійських ігор чемпіонаті світу турнірі, в якому грають 18 найкращих збірних. Наша волейбольна збірна просто зараз топ. І почитайте про те, яка обстановка в цій збірній, як розгортається кар'єра Валерія. Тобто, ну, сподіваюся, що вам буде цікаво. По-друге, це молодіжний чемпіонат Європи. Він завершився дуже класним, на мою думку, фіналом, де зіграли дві дійсно найсильніші команди цього турніру, хоча англійці стартували якось не впевнено, вони там ледь вийшли з групи, але потім поступово додавали, додавали і на фінал проти німецької машини, яка тут дійсно виглядала потужною машиною, не залишаючи майже нікому шансів. Блискуче діяв їх лідер Вольтемаде, яким цікавиться вже і Баварія, і за національну збірну він грав. І здавалося, що німці фаворити, тому що дійсно вони всіх катком по всіма пройшлися, але не так сталося. Дуже гарно налаштувалися англійці, провели майже ідеальний перший тайм. Здавалося, що у німців немає ніяких шансів. Тут було все: якість, компактність, швидкість у цьому фіналі з боку англійців. Потім німці зібралися, але вони пропустили два м'яча. Але після цього німці зібралися, відіграли один, потім змінили налаштування у перерві, забили другий, відігралися, мали шанси на останній компенсованій хвилині взагалі вирвати перемогу. Тобто це такий був поєдинок рівних суперників, де одні грали краще у першому таймі, потім інші налаштувалися. У додатковий час німці знову розслабилися, у них був чудовий півзахист, але не такий яскравий захист. І тому вони пропустили, а цей м'яч вже відіграти не змогли, хоча мали багато шансів. Тобто це був дійсно гарний турнір, на відміну від командного Кубку світу, який жахливий за якістю, за форматом, за тим футболом, який ми демонструємо. І, знаєте, така як перчинка остаточна, це кошмар Ліонеля Мессі, над яким так давно не знущалися, як над ним знущалося ПСЖ. Що вийде, виграє європейська команда, але це правда.